Ой, летять, летять сніжинки на дерева, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Вітаю вас, малята! В ніч з 31 грудня на 1 січня майже в усьому світі святкують свято Новий рік. Вважається, що в ці дні закінчується старий рік та починається новий. Як і у кожного свята, у новорічного також є свої традиції. Складно собі уявити новорічну ніч без прикрашеної ялинки, подарунків та святкового столу. Опівночі зазвичай загадують бажання, пишуть його на папірці та спалюють. Якщо усе зробити правильно, бажання обов'язково здійсниться. У деяких країнах новорічну ніч пускають феєрверки та запалюють бенгальські вогники. По телебаченню відомі артисти, спортсмени, актори та політики вітають усіх з Новим роком та бажають багато приємного. Незабаром Новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце побажає. Хай несе у вашу хату щастя, радості багато, а здоров'я цілий міг покладе на ваш поріг. З Новим роком вас, малята! Хай чарівним буде свято!
З любов'ю до дітей. Пішов вицем на базар і купив там календар. Заревів із щастя бик, скоро прийде новий рік. Ой, ой, ой-ой-ой, часу небагато. Скоро прийде новий рік, треба зустрічати.
Ой, ой, ой-ой-ой, часу небагато. Скоро прийде новий рік, треба зустрічати. Як дізналася сорока, сполошилася нівроку, до крамниці полетіла, повно всього накупила. Ой, ой, ой-ой-ой, часу небагато. Скоро прийде новий рік, треба зустрічати. Ой, ой, ой-ой-ой, часу небагато. Скоро прийде новий рік, треба зустрічати. А овечка цок-цок-цок, митю витягла вінок, ще й дзвіночок роздобула і на шию одягнула. Ой, ой, ой-ой-ой, часу небагато. Скоро прийде новий рік, треба зустрічати. Ой, ой.
Свято було ще веселіше, пропоную вам пограти у веселу музичну гру. Для цього вам треба встати в коло з друзями чи батьками та передавати один одному цукерку під музику. На кому музика зупиниться, той перетвориться на тваринку та повинен виконати відповідні рухи. Бажаю весело провести час.
Цукерка, цукерка по колу біжить, цукерка, цукерка малята веселить. Міцно у ручках цукерку тримай, як зайченятко скоріше стрибай. Цукерка, цукерка по колу біжить, цукерка, цукерка малята веселить. Міцно у ручках цукерку тримай, як ведмежа тупотіть починай. Цукерка, цукерка по колу біжить, цукерка, цукерка малята веселить. Міцно у ручках цукерку тримай, наче сніжинка у колі кружляй.
Цукерка, цукерка по колу біжить, цукерка, цукерка малят веселить, міцно у ручках цукерку тримай, і наче пташка по колу літай. Цукерка, цукерка по колу біжить, цукерка, цукерка малят веселить, міцно у ручках цукерку тримай, і як пружинка мерщей присідай. Цукерка, цукерка по колу біжить, цукерка, цукерка малята веселить, міцно у ручках цукерку тримай, з дітками разом танок починай.
Веселіш танцюй, малюк, круг ялиночки танок, дзвінко пісенька луна, новий рік прийшов, ура!